Вітаю на каналі FiWi. Це новий огляд на копію Lego Ninjago від компанії Lepin. Вперше у нас продукція цієї компанії, і подивимось, чи добре вона робить копії Lego, чи погано. Зацікавив мене цей набір, по-перше, тим, що Джей тут має зачіску, по-друге, тим, що він має таке кімоно, яке зустрічається дуже рідко. Ну і також тут є така цікава побудова, яка, я думаю, дуже добре буде дивитися разом вкупі з копією Lego Ninjago від компанії Bella, яку я вже оглядав. Ну і також тут от така от деталька, можливо, вона буде з принтом. Якщо буде з принтом, то буде прикольно. На коробці у нас, в принципі, нічого цікавого, тут нічого дивитися, тому будемо відкривати її. Усередині у нас є один пакетик з детальками і також інструкція. У інструкції також всередині була ще наліпка, отже, все-таки це не принтована деталька, як би нам не хотілося це визнавати. Але доведеться клеїти наклейку. І як ви бачите, в кожному кроці використовується зазвичай дуже багато деталей. Наприклад, так в цьому, в цьому кроці. Дуже багато деталей задіяно одразу, це не дуже добре. Хоча, в принципі, тут така от побудова, що вона майже плоска, тобто вона не широка, і тому, можливо, її буде збудувати і нормально за такою інструкцією. Ну, в будь-якому випадку це ми побачимо по процесу збірки. Відкриємо ж цей пакетик. Усередині великого пакетика виявився ще отакий маленький, тому відкриємо ще й його. Цей менший пакетик був якийсь трохи дивний. Отут, от, якщо подивитись, можна побачити, що він спаяний з двох пакетиків. Не знаю, навіщо було таке робити, але цей пакетик було важко розривати, і потім детальки ще й порозліталися в усі сторони. Але менше з тим будемо дивитися, що в нас тут по детальках. А в нас тут є декілька цікавих детальок. Наприклад, от такі от мечі, які трошечки вигнуті. Є от такі, напевно, теж це мечі, або принаймні щось схоже на якісь мечі. Також є от ось такі детальки. Не знаю навіть, як їх назвати. Ну і загалом, з першого погляду, тут досить багато цікавих детальок. Тому зараз ми це все зберемо і подивимось на картину загалом. А зараз хотів би попросити вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал, написати коментар та поширити це відео. Дякую.
Ну і традиційно почнемо ми з інструкції. В принципі, по ній можна зібрати набір, але є тут декілька нюансів. По-перше, те, що я вже і казав спочатку, тут занадто багато деталек використовується на один крок. Занадто багато дій потрібно зробити, особливо, припустимо, на четвертому кроці. Тут дуже і дуже багато детальок потрібно взяти за раз і всіх їх порозставляти. Краще можна було просто продовжити інструкцію на інший бік, зробити більшу кількість кроків. Також, що тут є з поганого, це те, що тут не дуже добре передаються кольори. Наприклад, ці детальки, вони тут практично повністю чорні, хоча насправді вони є темно-сині. І в дійсності це видно, на інструкції ж цього не показано. Хоча в лего також кольори не ідеальні, але там вони ближче до реальності, ніж тут. Тут я за це б теж поставив мінус. Ну і також ще два нюанси. Це, по-перше, що лампи тут чомусь прозорі, а далі вони блакитна і червона. Не розумію, для чого це зроблено, хоча вони дійсно є отакими прозорими, як попередньо. Ну і наліпку навіщо ліпити в кінці, якщо можна це зробити, наприклад, на четвертому кроці, на третьому та навіть на другому, можна і трохи пізніше, але аж ніяк не на останньому, коли купа детальок закривають цю основну, на яку й потрібно ліпити наліпку. Це незручно. Ну і загалом інструкція посередня. Зібрати по ній можна, але вона не дуже хороша. Ну і тепер конструкція. Тут багато декоративних елементів, такі як мечі, наприклад, лампи, такі прапорці. Ну і дуже багато золотих елементів, так само з цих декоративних. І виглядає вона, в принципі, сама по собі нічого. Але, як я й казав, я думав, можливо, вона буде гарно виглядати з моїм тренувальним залом з попереднього відео. Але якщо взяти його і приставити, спробувати от цю побудову, то вони разом дивляться насправді якось не дуже, як на мене, тому все-таки, напевно, разом вони не поєднуються. Ну і детальки тут хороші, в принципі, все стикується. Одна деталька тут є з резини, я її зніму, щоб вам показати. Ось така деталька. І насправді не знаю, навіщо її зробили з резини, саме цю детальку. Вона тут не дуже доречно дивиться разом з деталькою, на яку вона кріпиться. По-перше, загалом воно виглядає не дуже. По-друге, якщо взяти цю всю конструкцію і почати її хитати, зараз нічого не відбувається. Але трошечки порухати ці детальки в сторони, ця почне гуляти.
І вправо, і вліво, і дуже часто ця резинова деталька відлітає з тої, до якої вона має кріпитися. Ну і крім цього, тут теж є трохи не дуже конструкції. Наприклад, от оця конструкція з лампою якась трошки дивна. По-перше, тут лампа дуже хитається на от такому своєму кріпленні. До речі, кріплення отаке от прикольне, бо я його не бачив, і воно, напевно, не дуже часто зустрічається, але воно дуже дивне, оскільки хитається лампа, по-перше. По-друге, тут одночасно на це кріплення ще й чіпляються мечі. І щоб вирівняти і мечі, і лампи, щоб все це ще й було однаково з двох сторін, ну, в принципі, по конструкції це все. Запасних детальок тут немає, отак виглядає конструкція позаду. Ну а тепер фігурка Джея. Він в нас тут в такому цікавому кімоно, в якому досить рідко він зустрічається. Також позаду є принт на торсі, спереду є принт на торсі на ногах, на голові є два лиця. Якщо відкріпити волосся, їх можна побачити. Одне таке суворе і інше лице ось таке. У мене вже є Джей від компанії Леле з такими ж виразами обличчя, тому в принципі можемо порівняти. Праворуч Леле, ліворуч у нас Lepin. Ну і вирази обличчя тут схожі, хоча і мають вони певні відмінності, наприклад, тут от від компанії Lepin трохи нижче брови, вони трошки ніби й заходять на очі. Праворуч у нас такого немає, і мені більше подобається лице, напевно, праворуч, саме через це. Позаду у нас от такі лиця, теж вони, в принципі, мали б бути однакові, хоча на Lepin фігурці брови знову ж вище. Тут на фігурці від Леле брови трошки нижче. А якщо ж вдягнути зачіску Джею, то його очі трошки закриває. Ну, якщо отак от вдягнути, як це зробив я, то закриває одне око. Якщо трошки її повернути, то можна зробити, щоб закривало взагалі два. Трошки лице тут занадто високо напринтовано. З цим лицем на рахунок розташування принту, напевно, все трошки краще, бо тут очі не закриваються, закриваються лише брови. Хоча загалом про лице я цього сказати не можу, бо саме лице Джея, оце от якесь дуже дивне, воно мені не подобається. Хоча воно таке ж і від компанії Леле, і, напевно, в Лего саме такий принт, але він якийсь трохи дивний сам по собі. Тепер протестуємо, наскільки хороша якість детальок. Якщо ми порухаємо лівою рукою, то вона ходить туго, якщо правою, вона ходить трохи м'якше, і навіть, напевно, краще вона ходить, бо ця трошечки занадто туго.
І нога одна ходить туго, і інша трохи м'якше теж туго. Ну, загалом детальки тут нормальні, ходять нормально, вони не будуть відлітати. Так само і пальці тут не відлітають, добре тримаються. Так що з цим тут усе гаразд. Ну а також з цим джеєм у комплекті разом було заспинне кріплення. І загалом воно нормальне, в принципі, зроблено обережно, так само, як і сама фігурка, єдине, що виключення — це принт на лиці. Але якщо ж взяти катану, наприклад, оцю, вони дві однакові, то при спробі втягнути її всередину, запхати її в заспинне кріплення, у вас цього не вийде зробити. І проблема тут не в заспинному кріпленні, проблема саме у катанах. Я пробував вставляти інші катани, можу навіть зараз взяти. У мене є ось така, наприклад, золота катана, і вона абсолютно нормально, спокійно сюди входить. В той час, як ця сіра катана з комплекту сюди входити не хоче. Ну якщо брати цей набір за ті гроші, за які взяв його я, тобто за п'ятдесят вісім гривень, то я вважаю, що в принципі це плюс-мінус нормально. Бо за п'ятдесят вісім гривень тут досить велика кількість детальок, детальки є багато прикольних, ну і також є фігурка в такому кімоно. Єдине, що з фігуркою не дуже добре, це принт на лиці, який трошки з'їхав, ну і плюс катани. Не дуже добрі катани, які не влізають у заспинне кріплення. Ну, якщо воно буде коштувати дорожче, якщо це все вам обійдеться більше, ніж п'ятдесят вісім гривень, ну я не рахую п'ятдесят дев'ять чи шістдесят, якщо цей набір, наприклад, коштуватиме сто гривень, то я б таке не брав, оскільки якість тут все-таки не найкраща. І думаю, що можна знайти щось, що було б ліпше. Тому дякую за перегляд, пишіть коментарі, пишіть свої думки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і дякую вам за перегляд знову. Гарного вам настрою!